Був ясний день, весела година, раділи і садок, і поле, і долина. Під лопухом у ямці жук сидів і сам собі тихесенько гудів. Щодень йому обрид, кругом усі товчуться, що дуже сонечко і світить, і пече, і гаряче, і боляче, і боязко йому, сліпуючи, поткнуться, бо день не на добро, а на лихо зведе. Аж дивиться, бджола між квітами гуде, то на одну присяде, то на другу. Щоб трошечки свою розважить тугу, жук, сміючись, озвавсь. Здоровенька була, і добренько, що в гості прибула. А що, комашечко, ще долю веселеньку потішимо, не помремо? Хвалити Бога живемо, і діло робим помаленьку, бджола промовила йому. Ти ж не летиш? Чому? Побачив би, як все цвіте, радіє. Не хочу, каже жук, і голова здуріє. Аж зелено в очах від сонечка того. Нам краще, як нема його. І хоч би не було, байдуже. Тобі я, бджілочко, дивуюсь дуже. І коли хочеш, раду дам. Умієш мед робить і знай свою науку. А то щинати, мов і вам, чому не брать таку солодку штуку? Цікава дуже ти, нічого не минеш, усяку квіточку перебереш. І треба, і не треба, коли б змогла, поперлась би до неба. Змолов ти, жучку, недоладну річ, бджола йому сказала, твою головоньку покрила темна ніч, і світу Божого вона не розпізнала. Турбуються усі, турбуюся й я, нехай там буде капля й моя, нехай і бджілку люди знають, і Божу мудрість величають. Що ж, жучку, досі ти добув у темноти? Собі нічого і нікому, цілісінькою ніч гасаєш по-дурному. А блисне світ, ти лобом у вікно, не зрозуміючи, на що і що воно. Шкода з тобою розмовляти, даремно час теряти. Ти жук, а я бджола. Прощай, і загула. Куди тобі яке казання вдрала, промовив жук. Розумна дуже стала.
Так недотепний, темний чоловік недолюбляє ясної освіти, бо як той жук до темноти привик. А дай йому хоч зернятко просвіти, не буде він, як жук, гудіти. У його загуде, як бджілочка гула, розумна правда і хвала.